Завершилася жіноча спринтерська гонка, де з чудовою стрільбою та швидкою ходою перемогла Маркета Давідова. Другою стала Ельвіра Еберг з відставанням у 8,8 секунд та двома промахами. Та третьою господарка траси Суві Мінккінен з нулем та 11,9 секунд відставанням. Дерев'яна медаль у Франциски Пройс, яка програла у боротьбі за бронзу всього 0,01 секунди та маючи одну хибу. Кнотен п'ята з чистою стрільбою плюс 15,3. Також, якщо ви хочете допомогти проєкту фінансово, ви можете це зробити через QR-код або по посиланню в описі під відео. Юлія Джима 26 з нулями плюс 1 хвилина 1 секунда відставання. Христина Дмитренко 36 плюс 1 хвилина 16 секунд та одне штрафне коло. Олена Городна плюс 1 хвилина 38 секунд та одне штрафне коло. Олександра Меркушина 62 плюс 2 хвилини 1 секунда та штрафне коло. Анна Кривонос 69 плюс 2 хвилини 16 секунд та 2 штрафних кола. Не пішла гонка в Тандервольд, яка зайняла 32-гу позицію з одним штрафним колом. Сімон також 47 та 3 штрафних кола, Шово 50 3 кола, Лампіч 51 5 кіл. Хоча це і не дивно насправді. В загальному рейтингу лідирує Ельвіра Еберг, маючи 140 пунктів, Жан Моно друга 114, Пройс третя має 105 пунктів, Давідова четверта 101 та Мінккінен 96 пунктів, Юлія Джима 40 18 пунктів.